Всім привіт! Сьогодні будемо продовжувати торгівлю. Я вам сьогодні покажу, як я торгую, як я заробляю. В цьому відео постараємось заробити мінімум 500 доларів. Дивіться, ми бачимо, що у нас ціна євро-долар підійшла до свого рівня супротиву. Давайте, поки не пізно, я відкрию угоду на 100 доларів на одну хвилину вниз і буду вам розказувати, як я тут заробляю. Давайте також я вам покажу історію виводів. Так, давайте перейдемо. Давайте подивимось за останній місяць. Всі операції, вивод. Так, давайте з 1 по 23. Ось так, дивіться. Це всі мої виводи за ось цей місяць, за липень. Як бачимо, 2 числа я виводив, 4, 15 і 23. Ось це всі виводи. 23 це якраз сьогодні я ставив на вивод 1500 доларів. Ось. Так, давайте тепер перейдемо на Бінаріум і почнемо нашу торговлю. Будемо торгувати. Так, що у нас по бінаріуму? Так, до речі, угода на 100 доларів плюсова. Ось ця угода, яку я тільки що відкривав, ось можете подивитися на всі мої угоди за сьогодні. Це все я відкривав сьогодні. Ось це вчора, ось це позавчора, а ось це 20 числа, 20 липня. Так, одна угода у нас є плюсова. Так, що будемо робити? Будемо все-таки, я думаю, давайте перейдемо для початку на TradingView. Хвилинний таймфрейм. Все-таки, я думаю, ми будемо підходити ось до цього рівня. Ось сюди ми будемо підходити. І від цього рівня вже буде корекція вгору. Тому давайте візьмемо ще одну угоду на пониження на 100 доларів. Ось, тільки що я, виходить, заробив скільки? 80 доларів. Ну, десь приблизно 3200 гривень, десь так. 85. Ну, да, десь 3000 гривень. Трошки більше, ніж 3000 гривень я от заробив за одну угоду. Ось. Так, бачимо, що поки що ціна себе відпрацьовує. Дивіться, тут можна торгувати як за допомогою технічного аналізу, також можна торгувати по сигналам з investing.com, але там опять-таки там треба також навчитись вам торгувати. Якщо ви научитесь, то в принципі можна і по тим сигналам торгувати, а можна і самостійно навчитись теханалізу і торгувати самостійно. Так, бачимо, що угода розвернулася і пішла вгору на останніх секундах. Так, давайте ще одну намалюємо ось тут. Тут у нас було накопичення, ось, і ціна, як бачимо, сюди підійшла. І звідси пішла вже на пониження. Так, угода на 100 доларів мінусова. Що ми робимо в такому випадку? В такому випадку ми будемо відкриватися вже на 200 доларів, також на пониження. Так, давайте я намалюю. В ідеалі нам зайти ось тут. Якщо ми зайдемо десь тут, то буде прям дуже чудово.
Прям дуже чудово буде. Бачимо, ціна підходить. Дуже гарно. Так. В принципі, можна відкривати. А як бачимо, біля самого рівня відкрили угоду. Да, в принципі, може таке бути, що ціна може трішки пробити. Трішки може пробити ось наш рівень. Ціна може навіть піти от сюди. Ось так ціна може піти. А далі ціна може піти ось так. Це може бути невелике пробиття. Тобто ціна проб'є і одразу повернеться до ось цього рівня. Це можливо так. Якщо навіть буде так, в принципі, можна буде ще один дон взяти. Ну, ми бачимо, що угода плюсова. Я повернув свої 100 доларів, які я втратив на минулій угоді. Давайте відкриємо історію. Ось ці 100 доларів я повернув, а також заробив плюс 70 доларів. То виходить, я заробив 160 доларів у мене є. Ось. Ось так тут можна торгувати. Вчіть теханаліз і, в принципі, буде шикарно. До речі, друзі, для тих, хто не знає, у мене є телеграм-канал. Дивіться, що в планах. В планах це ми розробляємо торгового бота, який за допомогою 30 індикаторів будемо видавати сигнал. Тобто не потрібно буде малювати теханаліз для тих, хто не знає, вам просто потрібно буде повторяти угоди. Да, угод не буде там сотні тисяч в день і так далі. Буде близько 15-20 угод щодня від бота на протягом дня. Потрібно буде ці угоди чекати, тому що сигнал буде від бота приходити тоді, коли будуть ситуації на ринку, коли будуть підтвердження по всіх індикаторах. В общем, прям дуже крута тема буде, тому якщо вам цікаво, переходіть в телеграм-канал по ссылці в закріпленому коментарі або у профілі. Якщо у закріпленому коментарі не буде посилання. Ось. Ось такі діла. Так, давайте включимо калькулятор. Так, і давайте тепер порахуємо, скільки ми заробили. Так, 70 доларів і 85 доларів. Це прям чистий наш заробіток. Ось при вас рахую. Ось виходить сума в 155 доларів. Я сказав 160, вибачаюсь, от 155 доларів це виходить у нас чистий заробіток ось з двох угод плюсових. Ось, доволі таки гарно. Сьогодні я відкрив, виходить, одну, дві, три, 4, 5, 6, 7. Ось, 7 угод я сьогодні відкрив і ось таку суму заробив. Давайте помножимо на 40. Там трішки курс піднявся. Ну, давайте, пускай буде 40. Скільки це буде? Ось, в гривнях це виходить 6200 гривень. Ми заробили ось на такій ситуації на валютній парі євро-долар. До речі, євро-долар можна було дожимати. Подивіться, ціна пішла знову вниз. Так, давайте намалюю. Ось бачите, ціна аж сюди підійшла. Тобто тут мінімум ще одну угоду можна було забрати. Ну, опять-таки, не будемо жадничати, нам цього достатньо. Ось.
Також, як бачите, в цьому місяці я вивів більше 4000 доларів. І опять-таки, сьогодні тільки 23 липня, тобто я ще буду ставити на вивід і думаю, там 5 тисяч, може 6 навіть в цьому місяці я витягну. Ось така вийшла торгівля. Якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!